Я не бачу як. Рана дуже велика.
Чи можна порозумітися з жителями Росії? Про це ми спитали людей, що живуть прямо біля кордону.
Якщо ми люди, а не тварі і не звірі, то, в принципі, порозумітися завжди можна.
О, я думаю, що для цього треба, ну, сотні років. Якби мені в ті роки, як стала незалежна Україна, сказали референдум за НАТО, я був би проти. Ну, я кажу, як зараз я руками і ногами за НАТО.
Колись жителі цього регіону були тісно пов'язані родинними та дружніми зв'язками з росіянами. Тепер тут постійні обстріли, а більшість людей виїхали.
Да-да-да.
Що дзвонив Сергій, що быстренько тільки що трал влетів опять.
Ще один, так? Да? Ще одно, бачиш.
А ви, як житель прикордонного села, ви думали, що коли-небудь може от таке початися?
Ні. І коли <coughs> ото ядерні ракети забирали, я навіть думав, да, добре, на що воно нам в Україні, ми мирна держава. А батько мій, царство небесне покойний, тоді казав, да хто на нас може напасти? Росія.